Треба бути в контакті з реальністю і враховувати характер цієї травми. Ідеальним би був варіант, що людина те, що може зробити, те вона нехай робить, а те, що вона не може зробити, ну, це наша об'єктивна реальність. Тоді ми якось до цього по-новому пристосовуємося. Мені дуже сподобався пост нашої колеги, вона фізіотерапевт, вона йшла в той день по вулиці і йшов назустріч їй ветеран на протезах із двома сумками. Ну, от, і він каже, от я не раджу підбігати і хапати його сумки і нести. Да? Оце із серії причиняти добро. Що можна зробити, це помітити цю людину, звернути на неї увагу, безоціночно, не ну, от, і не ігнорувати. Можна підійти, запитатися, я можу вам допомогти. Повага, визнання, дякую за службу, можу допомогти.